Привіт, друзі! Ви на каналі десять хвилин про життя в Канаді. Мене звати Володимир. Сьогодні будемо знову обговорювати цікаві новини, які трапились в Канаді, в Сполучених Штатах, в світі, в Європі, в Україні за останній тиждень. Наша традиційна рубрика «Шок». ШоКоїться. Почну, як завжди, з канадських новин. А перш ніж я почну, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал і ставайте нашими спонсорами на Патреоні або на BuyMeACoffee. Так от, що у нас трапилось за останній тиждень в Канаді? А, продовжуються розговори між Канадою і Сполученими Штатами стосовно послаблення санкційної політики, можливо, так можна сказати, стосовно послаблення тарифів, які Канада отримала від Дональда Трампа. А сам Карні, Марк Карні, прем'єр-міністр Канади, був нещодавно в Сполучених Штатах і нічого не досяг. Але продовжуються візити делегацій. Домінік Леблан, міністр економіки Канади, зараз в Сполучених Штатах, намагається вже за зачиненими дверима про щось домовитись. Дуже хочеться, щоб в них це сталося, тому що продовжуються закривати канадські підприємства. А, наприклад, в місті Бремптон закривається, зачиняється виробництво автомобілів Джип, яке там було розташовано, і буде воно переїжджати до Сполучених Штатів. Через те, що просто невигідно стає збирати автомобілі в Канаді. А така дуже тісна інтеграція між Канадою і Сполученими Штатами, саме в автомобілі будівництві, воно, ну, воно була збудована там майже там, шістдесят років тому. Зараз міняти всі ці логістичні ланцюжки дуже важко і дуже болісно як для Канади, так і для Сполучених Штатів. Тому побажаємо успіхів в цих переговорах. В свій час Канада намагається розширити і а, поновити зв'язки з іншими країнами, які останні декілька років страждали. Наприклад, Індія. З Індією у нас був доволі серйозний конфлікт. Було знижено представництво дипломатичне Канади в Індії і Індії в Канаді через скандал навколо, навколо вбивства сікхського сепаратиста на території Канади. Вбили людину, і Канада звинувачила Індію в замовному вбивстві, такому державному тероризмі майже. Індія все це, безумовно, спростовує все це, але такий осадочок залишився. Відносини трошки погіршилися, або навіть не трошки. І зараз Канада намагається помиритися з Індією, тому що, ну, справді важко в цьому світі виживати одному. Побажаємо також успіхів в цьому. Були в нас цікаві міграційні новини в Канаді. А, і тут новина за знаком мінус, але є два нових позитивних моменти. А саме для українців, які по КУАЕТу тут приїхали до Канади. По-перше, на сайті міграційної служби поновили терміни очікування. Зараз, аби отримати гуманітарку, треба очікувати десять років. І це не те, що багато, це просто овер багато, я би так сказав. І, ну, і дуже сильно людей це засмутило, тому що реально отримання піару по гуманітарці один з небагатьох працюючих таких шляхів для українців. Багато людей подалися ще там рік чи навіть півтора року тому і досі нічого не отримали. І зараз їх так от обрадували в лапках такими термінами. Через це народ почав трошки збурюватись, шевелитися, і почалися петиції. Сьогодні по всіх соціальних мережах розповсюджується петиція на сайті а, уряду, по-моєму, Канади навіть. А, така доволі вагома петиція, яку спонсорує один з депутатів українського походження Іван Бейкер. А, петиція про те, щоб надати українцям піар по спеціальних умовах. Був прецедент, виявляється, коли піари видавали мешканцям Гонконгу. А, саме через те, що вони мешканці Гонконгу. Там доволі легкі вимоги були. І ось намагаються такі самі рішення протягнути в, стосовно українців. Чому це логічно? Тому що фактично українці є біженцями. Де-факто, а де-юре ні. Тобто ну, українці не отримують ніякої допомоги, крім тих трьох тисяч нещасних доларів, які давали на початку. А українці працюють в основній своїй масі, легально працюють вже декілька років, і отримати... Українці сюди приїжджали через реальні проблеми з безпекою, за, через війну в Україні. І зараз не можуть просто фізично багато українців отримати піар через стандартні міграційні програми там, федерального рівня або провінційного, тому що, по-перше, мало квот, уряд їх дуже сильно порізав, по-друге, ну, там доволі серйозні вимоги. Особливо там, якщо вік не попадає, там освіта, англійська, ну, коротше, це реально велика проблема зараз для двохсот тисяч українців. І тому уряду треба задуматись про те, щоб таки надати піар українцям саме через те, щоб вони українці. І нікуди звідси не можуть, не можуть фізично поїхати, тому що війна в Україні триває, а, і те, що там їм продовжують work permit, це з одного боку добре, а з іншого боку це взагалі не вирішує проблему. Ось така петиція була зареєстрована, її там доволі легко за неї проголосувати, буде посилання в цьому відео. Будь ласка, зробіть добру справу, особливо якщо у вас є піар або ви громадянин Канади, тому що голосувати можуть саме власники піару або громадяни Канади. А і друга ініціатива, я з нею буквально вчора розмовляв з В'ячеславом, це канал «Канада. Моя історія». І він запропонував трошки іншу ініціативу, яка, на мою думку, є трошки кращою. Краще в тому сенсі, що вона надає можливість більшого тиску на канадських урядовців, канадських депутатів. Ідея в тому, щоб зібрати, надати листи-запити від громадян Канади до своїх депутатів на рахунок того, щоб надати українцям піар. Якщо кожен з громадян Канади напише п'ять листів, чи навпаки, кожен, <laughs> кожен українець знайде п'ять громадян Канади, які напишуть п'ять листів, то це дозволить зібрати, ну, доволі велику вагому таку масу цих листів, можливо, навіть там до до сотні тисяч. Якщо ці листи одночасно або майже одночасно прийдуть до депутатів, які в Канаді біля п'ятсот, і ось якщо ці п'ятсот депутатів отримують ці листи, вони зрозуміють, наскільки велика це проблема. Тому що ті ж самі депутати, вони, вони справді доволі далекі від українців і їх проблем. І інколи не розуміють, що українці тут взагалі на птичих правах, немає можливості отримати піар, і залишатися чи не залишатися українцям в Канаді вирішує міграційна служба, і дуже часто її рішення, ну, дуже сильно відстають від реалій. Наприклад, статистика дві тисячі двадцять п'ятого року, українці на, по-моєму, восьмому місці за кількістю отриманих піарів. Їх опережають усі, і філіппінці, і індуси, і французи. Я нафіга французам не розуміла, ну, напевно, там чорношкірі з французької мови їдуть. Але, ну, на восьмому місці серед усіх націй, які отримують піар, українці зараз у дві тисячі двадцять п'ятому році. Тому ця проблема така дуже болюча. Якщо вдасться ось заспамити, <laughs> можливо, депутатів канадського парламенту такими фізичними листами, не електронними, а саме фізичними, там, з маркою, там, в конверті, то це може допомогти. Це, цей вплив буде більшим, ніж просто звичайна петиція, яких вже було там, ну, більше десяти так точно, на моїй пам'яті. Тому долучайтеся до цієї ініціативи також, буде посилання під цим відео, де можна про це почитати, можна подивитись моє інтерв'ю з В'ячеславом, яке вийшло буквально вчора. Таке у нас імміграційний відступ <laughs> від того, що коїться в Канаді. А, давайте про Сполучені Штати трошки поговоримо. А на тому тижні в нас, чи на цьому вже, на цьому тижні в нас відбулося а, вручення премії миру. І Трамп не те, що там а, хотів ту премію, він просто благав про неї, він вимагав її. Він а, усюди розповідав, наскільки а, він заслуговує ту премію. Ну, він фактично задовбав Нобелівський комітет, <laughs> який просто навіть фізично був не в змозі надати йому ту премію через те, що просто регламент не дозволяє. Треба, щоб його було номіновано до кінця січня двадцять п'ятого року, а він не був номінований, і він ще навіть президентом не був. Тому, в принципі, те, що Трамп може отримати Нобелівську премію, це, це факт, але лише в наступному році. І він там розповідає про вісім вже війн, які він завершив. Насправді, єдине, що я можу йому справді приписати до його заслуг, це арабо-ізраїльський конфлікт. Ця війна в секторі Газу, яка начебто зараз була припинена. Це було зроблено з великою помпою, великий піар. Трамп прилітав до Ізраїлю, виступав в Кнесеті, потім, потім в Єгипті підписував ту, <laughs> фактично наказав припинити війну. Причому цей наказ ніхто зі сторони Ізраїлю, зі сторони, тим більше Хамаса, ніхто його не підписував. Коротше, перестали начебто вони стріляти, заручники, найголовніше, були звільнені, живі заручники двадцять, які там залишалися. Починають видавати тіла загиблих заручників і знову, знову з цього влаштовують цирк.
А, у мене така думка, що це ненадовго. Але ну, те, що воно було досягнуто, те, що війна формально була припинена, це величезний плюс, а величезне таке полегшення для ізраїльтян. З їх я поздравляю з цією перемогою. А, але ну, <laughs> треба не розслаблятися, тому що цей конфлікт такими розчерком пера, який зробив Трамп, не припиняється, на жаль. І що найкласне з цього, те, що зараз у Трампа трошки розв'язані руки, більше стало часу, аби зайнятися нарешті Україною. І зараз йде шалений тиск на Путіна, і томагавки – це лише такий, така дубина, якою погрожують Путіну, що ось не припиниш війну, будуть до України, до України приїдуть томагавки і буде тебе непереливки. А мені насправді, я думаю, якщо Америка може надати томагавки, <laughs> неважливо від того, закінчиться війна чи не закінчиться, їх треба надавати, тому що це буде зброя стримання, зброя, на яку можна причепити ядерну боєголовку а, формально, і це, в принципі, також дуже непогано. Тому думаю, що ті події, які зараз розгортаються, буквально завтра Зеленський буде в Вашингтоні спілкуватися з Трампом. Трамп зараз по телефону, саме в цей час, коли я записую це відео, Трамп розмовляє з Путіним по телефону, шантажує його тими, там, тими томагавками, шантажує те, що Україна перейде у наступ, і те, що Росія – це не те, що паперовий тигр, це, напевне, тигр з, з туалетної бумаги. <laughs> Коротше, цей туалетний тигр вже на, на, на останньому здиханню, і то його треба добивати. І дуже добре, що у Трампа його піар поки що працює. Сподіваюся, що не тільки піар буде працювати, а й дії, тому що Україні треба якомога більше допомоги. Рамштайн відбувся, що такий дуже серйозний зсув в сприйнятті американців произойшов той самий Піт Хегсет, який виступав як міністр оборони Сполучених Штатів, міністр війни, <laughs> не оборони, а війни. Він поміняв свою риторику дуже сильно і зараз активно, в принципі, підтримує Україну. Але це, це, це лише через те, що Україна може і показує результат. Україна не піддається на російську навалу, Україна не здається, Україна не збирає капітулювати, Україна, Росія нічого не може добитися на фронті. І тому цей результат транслюється, перетворюється ось такий а, серйозний а, елемент тиску на Росію. Те, що Америка в обличчі Трампа, його посіпак, <laughs> вона починає трошки більше розуміти, хто насправді є Володимир Путін, що насправді є Росія. Тому тримаємо кулачки. І найголовніше, що вся ця перемога, якщо вона відбудеться, а я сподіваюся, що так і буде, вона цілком на плечах українців, на плечах воїнів, які зараз на фронті. Тому підтримуйте Збройні Сили України, допомагайте Україні, це дуже важливо, особливо зараз. Що на ще було в Америці цікаво? В Америці продовжується шатдаун вже три тижні, тобто не працює федеральний уряд. Через те стали менше літати літаки навіть, тому що диспетчери – це державні урядовці.
державні службовці. Тобто, ну, проблем дуже багато в Сполучених Штатах, і Трамп відволікає фактично своїми такими цирковими виставами а, в Ізраїлі там, і в зустріч з Зеленським. Це фактично він показує, що він активно працює на благо миру, але <laughs> працювати на благо Сполучених Штатів у нього вдається не так добре, навіть з точки зору піару, тому що все одно американці не підтримують Трампа в переважній своїй масі. А, і тому, в принципі, я думаю, що у Трампа залишився буквально рік до виборів, до довиборів у Конгрес і Сенат. І коли ці вибори відбудуться трошки більше, ніж за рік, то все перевернеться. Тобто і почнуться і імпічменти, і фактично нивелювання такого авторитарного стилю управління, яким зараз займається Дональд Трамп. Тому ще раз побажаємо успіхів демократам, хоча, напевно, ці товариші знову все просруть, всі полімери, <laughs> як вони просрали в першу чергу на цих останніх виборах і програли Дональду Трампу. Але все одно так, надія вмирає остання. Крім того, що Зеленський їде до Вашингтона, цікаві новини на цьому тижні прийшли з України про відсторонення від посади мера Одеси Геннадія Труханова. Чи не Геннадій він? Коротше, Труханов. <laughs> Фамілія, фамілія така промовиста цього товариша. І його треба було знімати не, не на четвертому році війни, набагато раніше, буквально з перших днів війни, за ним просто там нікуди клейми ставить на цього товариша. Настільки він токсичний, і що він до, до сих пір був, був мером, це велика помилка чинної влади. Я сподіваюся, що вони таки цю помилку зможуть виправити без зайвих політичних потрясінь. Справді, це така перезрілий фурункул, який нарешті видавили, або в процесі видавлення. Інколи ця влада робить непогані рішення, але з великим запізненням, на жаль. А, про це дуже добре Стерненко розповів на своєму каналі. Хто такий Труханов, можете подивитися, думаю, що вам буде цікаво. А взагалом моє таке відчуття, що зараз у нас, поки Трамп такий, в такому завзятті починає намагатися вирішити таку проблему війни і миру в Україні, у нас є таке вікно можливості зараз таки додавити Росію, хоча б зупинити війну на тому етапі, на якому вона є зараз, а, на, на лінії фронту, і почати якось відбудовуватись, почати якось перегрупуватися, більше завести зброї, більше посилити свою оборону, нарешті провести вибори в Україні. Якщо б це сталося, це було б дуже добре. А і є тенденції такі невеличкі, що таке це зможе, зможе статися. Може, з кожним днем ситуація в Росії погіршується на всіх фронтах, там і в політичному, і тим більше в економічному. А, і те, те, як вони закрутили гайки, вже там просто нікому дихати не можна. А і це, цю різьбу колись зірве, і буде, почнеться бунт, бунт кровавий, безпощадний. Сподіваюся, що це станеться якомога швидше ще, ще в цьому році, але, напевно, точно в наступному. Так що чекаємо на добрі новини і підтримуємо Україну. Слава Україні, смерть ворогам. Це в мене все. Пока-пока.